Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Президент України Зеленський відвідав передові позиції українських захисників у районі села Роботине Запорізької області. Проте порохоботи знайшли і тут до чого присікапатися. Зокрема, вони почали говорити, що Зеленського провезли майже на курорт та не в надто гарячі точки на цьому напрямку. Та тільки тут є нюанси. На тому напряму відбувається справжнє пекло і другий нюанс. Чомусь вони такі гарні піарщики на армії, проте жодного разу не відвідали Роботино і не видно було, що головком ЗСУ Залужний відвідував бійців на тому напряму. Після таких заяв порохоботів військові почали висловлювати свої обурення на рахунок написаного. Ті, хто каже, що туди не летіло, ви в Роботіно сиділи. Кожен день пишу обстановку звідти. Хлопці сотнями гинуть. Кому в тому Роботіно? Ви взагалі хворі? Може, вас замість них на той піар-курорт відправити? Зеленський в Роботино то сміливо. Я з братиками з того напряму говорю десь раз на тиждень. В Роботино суцільне пекло і постійні набіги орків. Там гірше, ніж в нас, я вам скажу. Ми то зараз тримаємося ще посадки на південному флангу і на Іванівському, не пускаємо до часіку. Тому президент України, як відважний лідер, приїхав, аби розвідати ситуацію, поспілкуватися з військовими та побачити реальний стан речей. Крім того, обговорити важливі деталі та розробити рішення. Ще порохоботи і роблять завжди, тільки нападають, адже у самих духу не вистачає поїхати на гарячі точки, щоб морально підтримати бійців та допомогти. Вони вчиняють як справжні диванні воїни, усе знаючи, проте нічого не роблячи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.